Враховуючи усі скандали навколо цього серіалу і головну персонажку, як ви розумієте, я щось не дуже хочу дивитись. І я подивилась. Усім привіт, мене звуть Олеся і вітаю вас на своєму каналі. Тут ми говоримо про контент, який ми створюємо, який споживаємо і не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні буде гаряче, бо я зараз буду палати. А усе через те, що я все ж таки подивилась третій сезон Емілі у Парижі. Я не могла встояти, бо, як і говорила в ось цьому ось відео, я дуже люблю Париж і парижську естетику, я була у тому місті тричі. Через це я і подивилася. Але більшість сезону я дивилась ось таким лицем. Зупиняла серії кожну секунду, щоб зробити собі помітки. Якщо хтось з вас не дивився цей серіал і не розуміє, що тут коїться, по-перше, заздрю вам і тому, що ваша нервова система у нормі. По-друге, зараз я вам все розкажу чисто для контексту. Це серіал про дівчину Емілі, вона виконавчий директор з маркетингу, ака ес ем ем. Вона жила і працювала у Чикаго, але по роботі їй треба було переїхати до Парижу. А у Парижі треба було якось влитися у новий колектив, пристосуватися до місцевої культури і все таке інше. Цей серіал мав багато проблем ще починаючи з першого сезону. А скільки скандалів там було тільки через те, що серіал звинувачували у расистських жартах і взагалі у расизмі. Там і українців зачепили, якщо що. Виставили епізодичну, але персонажку українку, злодійку, яка просто краде одяг, і більш того, вона є дурнушкою, яка типу з села, але не у хорошому сенсі і у нормальному сенсі, а у тому сенсі, як люблять показувати росіянці у своїх фільмах і серіалах. Там не тільки українкою усе закінчується, хоча і цього було б достатньо. Там було і багато питань щодо зображення французів, яких показали, напевне, з точки зору американців. І то таких американців, які керувались, напевне, невиправданими стереотипами минулого століття. І це я тільки почала, люди добрі. Там же і сюжет, і персонажі прописані, м'яко кажучи, е, погано. Коротше, частина без спойлерів закінчується, тому що я можу сказати? Якщо ви не дивились цей серіал, не дивіться, не робіть цю помилку. А якщо ви дивились хоч трішки, теж не дивіться. Подивіться краще мою частину зі спойлерами, щоб бути у курсі, та й все. Бо, як там кажуть, сечі витерпіти ці пекельні борошна самотужки не буде взагалі. І не кажіть, що я не попереджала. Це три, два, один, переходимо до спойлерів. Спочатку традиційно декілька слів загалом про серіал, а потім вже пробіжимося по персонажам. Ну як декілька слів. Перше, що бісило Емілі у Парижі, це те, що чому так легко там усе складається. Усі з усіма знайомі, та підписана в INSTAGRAM, той друг зі школи, там колишня мішленовський критик. Ну що за фігня? Викликають таксі, щоб доїхати до місця, і саме у цей момент їм дають ключі до суперкрутої автівки, на якій вони хотіли проїхатись.
О, як зручно.
INSTAGRAM то взагалі окрема історія, я досі не можу пробачити це нестикування з реальним розвитком INSTAGRAM і тим, що показали у серіалі. Звідки взагалі у Емілі набралося стільки підписників, ще й таких іменитих і журналістів. А коли Емілі говорить з власником цієї лавандової автівки про ексклюзивність, про підняття чеку, про лімітовану колекцію, саме в той момент, коли у іншого клієнта якийсь там trouble з партією ароматів. І український прапор в одній з серій їх не врятує, хоча й приємно. У серіалі так багато крінжі і пісень, що кожен раз хотілося зробити.
Я стільки перемотувала, а на секундочку серіал з десяти серій по тридцять хвилин кожна, або навіть менше. Якщо ви мене спитаєте, що за крінж, а я вам розкажу. Що то за крінжова сцена у ресторані з зіркою Мішлен у шостій серії? Коли зробили той монтаж, як Габріель і Емілі їдять. А що, не крінж?
Я ж кажу, який
Крінж з лавандовими полями і Сільві. Взагалі, коли біля цих кущів вирішили робити експозиції, я ще тоді не зрозуміла, чому. Адже лавандові поля зазвичай кишать просто тими бджілами і іншими комахами. Та й взагалі той момент Сільви мене трішки засмутив. У нас тут виходить так, що нема нікого, хто б не зраджував чи не з'явився третій у стосунках. Далі, сьома серія, останні хвилини з П'єром Кадо і автівкою. Це мультик чи що, шановні? Взагалі-то такий актор просто легенда ще з часів фільмів «Таксі». Що його змусили робити, взагалі у чому йому сказали брати участь, я просто не розумію. Перша серія – це взагалі якась найдешевіша комедія з тропом недомовленості. Ну, типу, серйозно? Я при перегляді могла передбачати просто усі розвитки подій. Те, що Габріель буде робити пропозицію, було зрозуміло ще з сцени з дітьми. До неї ми, до речі, ще повернемось. Потім він попросив надбавку до зарплати, а потім знов у Емілі на роботі campaign, де потрібна пара, в якій би вони погодились зробити пропозицію на публіці.
О, як зручно.
Взагалі, з усієї теми про весілля у мене так неабияк пригорає. Видно було, що Каміль взагалі не збирається погоджуватися, але щоб зробити таку Санта-Барбару, а ця незрозуміла штукенція з вагітністю звідки взялася. Дуже дешевий прийом знов таки, дешевий і санта-барбарський. Не знаю, чи зробили французів більш реальними і схожими на французів, але заради справедливості расистських жартів і приколдесів було набагато менше, і на тому дякую. Це усе, що стосується моїх поміток до серіалу загалом, але зараз ми переходимо ще й до персонажів. Приготуйтесь. Емілі, мене одну бісили ті губи трубочкою протягом усього сезону. Що сталося з Лілі Колінс? У неї абсолютно точно були хороші акторські роботи. Чого тільки з любов'ю Розі коштує. Чи то сама персонажка Емілі така, що там роботи взагалі нема. Емілі, до речі, як персонажку намагались покращити. Звільнили з роботи, щоб показати, що її дії нарешті мають наслідки. Але їм це не вдалося. По-перше, це звільнення продовжилось декілька днів, якщо не менше. А потім знов магічним способом усе вирішилось. По-друге, Емілі не має ніякого розвитку персонажу. Вона нічому не вчиться, вона все ще не може прийняти ніякого рішення, уникає конфліктів і робить одні й ті ж самі помилки. Це правило, що не обирати, це все ще вибір, стало для неї цитатою усього життя. Вона не робить ніякого вибору і сподівається, що хтось зробить його за неї. Ситуацію про те, що Емілі не розказала про роман Каміл, я вважаю єдиним правильним рішенням, і то тільки спочатку. Тобто вона і так багато чого зробила для стосунків Габріелі Каміль, тож лізти туди ще раз – то погана ідея. Але коли діло доходить до одруження, то, можливо, все ж таки треба сказати. Взагалі, оцей ось цей пакт Де договір не зустрічатися з Габріелем, то така суцільна дитяча фігня, яка ще й не працює. Бісить, що вона говорить Алфі: ні, ти мій мужчинчик, я взагалі нікуди не дінусь, бла-бла-бла-бла. Коли той самий Алфі у останній серії уходить, вона через декілька просто хвилин говорить Габріелю, що її почуття нікуди не зникали.
Визначся вже, будь ласка.
Якщо ти не можеш обрати, якщо ні той, ні інший не має переваг, щоб зробити вибір в його сторону. Можливо, ніхто з двох взагалі тобі не підходить. Знов таки з Алфі. В одній серії вона ображається, що Алфі не розповідає своїй сім'ї про Емілі, а вже у наступній серії вона мовчки сидить і нічого не говорить, коли шеф-кухар називає Габріеля і Емілі парою і пише там щось на чеку. І зберігає цей чек, не відрізаючи останню частину з напису. Заради справедливості Емілі більше приділяє уваги вивчення мови, але, як на мене, люди занадто яскраво реагують на те, що Емілі тепер може сказати «приємно познайомитись» французькою. Про мову, до речі, я досі не можу зрозуміти робітників і тим паче клієнтів, які переходять на англійську тільки заради Емілі. Вибачте, я працюю в закордонній компанії, там ніхто так не робить. Коротше кажучи, з цього відео нічого взагалі не змінилося. Я досі вважаю Емілі якоюсь дратуючою, поганою персонажкою, яка не варта нашої уваги. Тож рухаємось далі. Ха. Габріель, інфузорія, туфілька. І тут претензія не до актора, бо актору і грати нічого. Цей персонаж прописан найгірше. Тобто ніяк. Все, чим він цікавиться, то ресторан, мабуть. Його стосунки з Каміл то взагалі вже мертва штуковина і немає ніякого сенсу. І оці всі потуги щодо весілля знов-таки звідки з'явились. Він говорить, що вони з Емілі друзі, і продовжує дивитись на неї таким грайливим поглядом. Найгірший любовний інтерес, який я взагалі бачила. Так само, як і з Емілі, за усі три сезони у Габріела немає ніякого розвитку персонажу. Він все ще та людина, яка не знає, чого він хоче. Ну і кого. Пасивний, дуже пасивний персонаж. Він взагалі не готовий для того, щоб стати батьком. Тож знов-таки, з якого переляку це з'явилось? Він поганий хлопець, що говорити про чоловіка і батька. Дев'ята серія, де Габріель грається з дітьми, йде до списку крінжі. От просто де мами отих дітей? Це ж жодного разу не дивно. Та фраза Габріель, що він любить обох. Серйозно?
Який жах.
Це той момент, коли думаєш, що гірше вже не може бути, а воно робиться гірше. Можливо, конкретно з цим я приколупуюсь, бо у моїй картині світу і розуміннях стосунків це неприпустимо, але все ж таки. Не відходячи далеко від каси, Каміль. Що взагалі трапилось з цією персонажкою? Я знала, що можуть щось таке зробити, бо вони з Емілі цілувались у першому сезоні. Але тоді то закінчилося, не встигши розпочатись. І зараз це занадто швидко знов з'явилось, коли ми вже встигли про це забути. Заради справедливості, оці усі сумніви і роздуми, вони відіграються, і це видно на екрані, але все ж таки мені не вистачило конкретики. Чи знала Каміль про свої вподобання, як вона до цього прийшла, чи знають батьки? Художниця теж з'явилась ні з того, ні з чого. Там так все швидко закручується і незрозуміло, на чому втримається. Ніяких розмов, вони просто цілуються і сплять разом. У мене таке відчуття, що Каміль зливають і зливають дуже некрасиво. Бо персонажка сама по собі, вона ж непогана. Чого не скажеш про сценарістів? Мінді, єдине питання.
Хто погодився на той зелений костюм для виступу? Він же взагалі не підходить ні для місця виступу, ні для теми. Ну добре, костюми то взагалі окрема розмова, там в мене більше питань, ніж одне. Мінді у цьому сезоні, в принципі, нормальна. Єдине, що я не зрозуміла, як вона так швидко перескочила з одних стосунків до інших. Але, на мою думку, нові взаємини їй підходять набагато більше. Я не хочу бути злюкою чи стервою, але ця красуня заслуговує на красиве життя. Вона зростала у розкоші, тому стосунки з вуличним музикантом можуть бути, ну, як стосунки людей з різних світів. Тобто Мінді було б цього недостатньо. Мінді непогана подруга, та й людина у цілому. Мені подобається, що вона вміє говорити про почуття і робить це без скандалів. Інша розмова, що і інші люди не розкривають своїх почуттів. Не зовсім зрозуміла цю штуку з Євробаченням. Можливо, я просто слідкувала занадто пильно тільки за нашим нацвідбіром і нашими учасниками, але щось воно мені якось не сходиться. Яке Євробачення влітку або восени, або коли це все відбувається, я взагалі вже заплуталась у часі цього серіалу. Скільки пройшло з випуску цієї пісні, чи не застаріла вона вже для Євробачення? Вже й ремікс встигли зробити, і скільки вони її вспівали на усіляких концертах, чи так можна?
Ніка, так не можна.
Але це я вже кудись не туди йду, давайте краще підемо до Алфі. Це дійсно кращий варіант за Габріеля. Ну от просто, що тут думать?
Я не понімаю, що тут думать.
У нього є самоповага, він говорить те, що думає, тобто нічого не приховує. Та й взагалі він говорить, він спілкується. Наприклад, з цієї ситуації, коли Емілі вигнав хлопець Мінді. У той час, коли Емілі мовчить у ганчірочку, Алфі говорить про це Мінді. Він без звинувачень говорить про почуття, і це здорова, доросла позиція. І коли в останній серії оця ося велика правда розкривається, він просто уходить, бо не хоче бути другим номером. Увага, він не влаштовує скандалів, він не говорить Емілі, чому ти мене не обираєш і все таке. Він просто йде, бо знов-таки має самоповагу. Реально емоційно зріла і здорова людина. Стабільна, вірна і не буде терпіти до себе поганого ставлення. Сподіваюсь, його не зведуть знов з Емілі, бо він занадто хороший для Емілі і взагалі для серіалу. Так само, як і Сільві. Богиня, що ви робите у цьому серіалі? Хоча ні, дякую, бо заради неї я взагалі тримаюсь. Неймовірна жінка з прописаним характером. Просто хочеться, щоб вона була щаслива. Знов таки трішки сумно з цією всією ситуацією з фотографом. І потім Сільві повернулася до свого чоловіка, і, як ми розуміємо, там було не дуже все добре. І цей фотограф просто зник, як його і не було. До речі, той фотограф дуже непрофесійно вчинив, пішовши з заходу. Стосунки стосунками, але це твоя робота, за яку тобі платять, тож будь ласкавий доробити її до кінця. Але хай там як, знов таки, хочу просто, щоб Сільві була щаслива. Ця персонажка заслуговує на успіх, на щастя, на любов і участь у серіалі набагато краще, ніж Емілі у Парижі. Про Люка мені сказати і нічого, це просто другорядний персонаж для заповнення сюжету.
І крапки гумору. Повторююся, але мене дуже бісили ці магічні збіги обставин. Ні з того, ні з сього з'явилися дружні стосунки з власником будинку, де розташований офіс, колишня критик Мішлену, яка одразу погодилась на зустріч. Люк у нас ніяк не змінюється також, але конкретно для його персонажу і ролі у серіалі це цілком нормально. Хоча сам актор класний. А от Жульєн більш цікавенький, і мені завжди не вистачало його у серіалі. У третьому сезоні це його конкурування з Емілі досягло межі, але знаєте, його можна зрозуміти. Бути тепер весь час у тіні того, хто прийшов незрозуміло звідки, маючи знання і неабиякий досвід, бо до приходу Емілі вони ж якось справлялись у команді і робили це добре, бо у них клієнти ВІП, тож усі образи Жульєну мають місце бути. Але з іншої сторони, нам весь час показують, що ідеї Жульєна не дотягують для того, щоб повністю задовільнити клієнта. І Емілі таким чином, ну, рятує. Вона робить так, щоб команда не втратила клієнта і щоб усі були в виграші. Здавалось би, роби собі менше, отримуй зарплатню і радій життю. Але Жульєну потрібне це визнання, як я зрозуміла. Він хоче бути значущим. Тож в останній серії ми бачимо, як йому пропонують роботу в іншій агенції, і це, можливо, буде конфліктом в наступному сезоні. Про наступний сезон. Зазвичай я роблю якісь там передбачення у таких оглядах, як там може закрутитись сюжет, але єдине передбачення, яке я хочу для цього серіалу, це те, щоб він закінчився. Ну, звичайно, вони будуть тягнути ту гуму і час, щоб Емілі і Габріель зійшлися. На роботі буде оця штука з Жульєном. Можливо, він навіть піде, і без нього компанія буде працювати гірше, і Емілі буде потрібно повернути Жульєна. І оце все затягнеться максимум на п'ятнадцять хвилин першої серії. Щодо вагітності, якщо ми вже докотилися до таких прийомів і сюжетних поворотів, то далі у нас може бути тільки А. Дитина у нас не від Габріеля, а від якогось тюбіка, з яким вона переспала там десь у першому сезоні. Тут не впевнена, бо знов-таки не розумію час цього серіалу. І Б у нас йде викидень, чи перерва вагітності, чи навіть народження дитини, але виховання її не з Габріелем, а з жінкою, дружиною, ну, з іншою. Можливо, нам ще покажуть Алфі, як Емілі буде намагатися відновити стосунки з ним, але я дуже сподіваюся знов-таки, що він не клюне на той гачок і взагалі повернеться до Лондону і знайде там собі якусь красуню. Габріель може отримати зірку Мішлен, але може і не отримати. Зірку можуть дати не йому, а його бабусі, але тут я не впевнена, бо не знаю правила там надання цієї зірки. Люк може одружитися на своїй колишній, або ж ця колишня розкриє усі плани щодо ресторану, і вони вже розійдуться назавжди. А краще, щоб серіал закінчився, дякую. А на цьому у мене сьогодні все. Пишіть нижче у коментарях, чи дивилися ви цей серіал, скільки сезонів або серій ви витримали, що думаєте про персонажів і чи очікуєте ви продовження цього серіалу. А якщо ви додивились аж до цього моменту, то обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. Ну а з вами була Олеся, і ми побачимось зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!